На 20 серпня 2025 року поспів такий смачний і гарний сорт персику під назвою Harrow Beauty. Це канадський сорт персику, він такий не боїться морозів, невибагливий до умов вирощування. Це в мене невеличкий, тут невеличка щепа на кроні іншого дерева. Сорт прийшлось перемістити з одної ділянки на другу. Він дав перший врожайчик. В тому році була окуліровка тройними бруньками квітковими прямо в крону, і він відразу дав сигналочки. Дуже такий запашний сорт, вже повністю спілий, м'який вже. Зараз покажу, який він всередині. Плоди калібром 150-250 грамів. Кісточка повністю виділяється, тобто свободна. Смак такий солодючий, прям смачний. М'якоть таюча, масляна така, легка волокнистість, дуже ароматний. Кісточка, шкірочка легко знімається з спілого плоду. Достойний сорт по смаку, по невибагливості. Такий він неприхотливий, так сказати. Канадський сорт Harrow Beauty. Він зазвичай у мене спіє в кінці серпня. В останніх числах в цьому році він трошки раніше. Такий добрячий, як би сказати, персик на тверду, тверду четвірку з плюсом. Смачний, такий простий в вирощуванні. Просто, як кажуть, без лишніх там прикрас. Такий персик чисто для споживання свого. Також можна на продаж, але по окрасу він такий, як би сказати, на звичайний персик схожий. А так до нього претензій взагалі нема. Завжди родить, смачний, нема прогулів по врожайності. Плюс ще й канадець. Там кому цікаві сорти більш морозостійкі, то це на таких звертайте увагу. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.